Святитель Іоанн Златоустий. Про вербну неділю. Уже сяють дари духовного торжества, вже є ознаки славного свята, вже є вістка про неземного нареченого, вже Лазар приліг із Господом, отримавши заставу загального воскресіння, вже дароване миро наповнює пахощами тих, які приходять до хрещення. Вже вірна варта царя взяла це місце, вже вірний народ, прибігши на зустріч Господу, закликає слово «Осанна вишніх». Як зараз ми чули, благословен буде ім'я Господнє, цар Ізраїлів, благословенний той, хто йде, хто завжди йде і з нами перебуває, ніколи не покидає вірних. Справді той народ пізнав царську силу і пришестя, як тепер, коли земний цар звершить похід проти тирана і повертається з перемогою, всі громадяни зустрічають його перед містом і квітом, віддаючись на перемогу хвалебними піснями, сплітаючись похвали, спонукає його до цього не любов до слави, переможна пісня і бажання прославити сам, так і до владики Христа, як царя переможця, вийшов на зустріч уся безліч народу і виголошувала словом та гілками, що той, хто прийшов, є переможець, або краще сказати, пізнаний Бог. Тільки для Бога тоді злагоджено лунали голоси, для розумних відкрилися божественні тайни, Осанна вишніх, тобто спаси ти, який у вишніх, так пояснюється єврейською мовою, Осанна вишніх. Згори спасіння внизу люднолюбство, бо пізнання народу, учасник ангельському служінні, ступають по землі, сходять на небо, одягнені тілом ідуть за безтілесним, юдеї за найменуванням, і християни за діяльністю, світське за способом життя, і апостольські за сповіданням. А вони, як Петро, отримав откровення звище, як верховний з апостолів не за власним розумом, а за божественним откровенням говорив Господу: «Ти є Христос, Син Бога живого». І Господь, вказуючи, що він не від власного розуму, а від Отця отримав откровення, сказав, облажаючи його: «Блажен ти, Симоне Йонин, бо не плоть і не кров відкрила тобі це, а Отець мій, який на небесах». Саме так і народ, отримавши откровення звище, вигукнув до Господа словами: «Осанна, благословен хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Але цілком природно сказати, як і звідки у вас є свідчення про це юдейський народ отримав откровення звище, отже, як мені це вам довести. Самим словом Господа первосвященника і книжника, побачивши чудеса, які він створив, і дітей, які виголошували у храмі, «Осанна сину Давидовому», обурилися, сказали йому: «Чи чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів їм таке: «Невже ви ніколи не читали з уст немовлят і дітей ти створив хвалу?» І не тільки словами Господа, але й несподіваним збігом народу, зустрічю діянням, які він чинив, так якщо не тільки кричали, але й тримали в руках зламані гілки маслини й фінікові вітки, стріляли в свій одяг і взивали Спасителя Царем і Господом, і це для кожного розуміло, що вони отримали откровення звище, коли вони не отримали звище, те, як опізнали царя Господа. Він не посів діадеми світського царя, але одягши в пурпурове плаття, не оточив себе безліччю військом, не було перед ним коней, колісницями і щитів, прикрашених золотом.
Він не їхав на царській колісниці, вистелені пурпуровими килимами, а сидів на чужому великому лошаті, супроводжував тільки 12 учнями, як опізнав народ, що він цар, якщо не отримав откровення звище. Вони не шукали на Господові світської діадеми, бо пізнали, що в ньому безмежно царюючому, не шукали пурпурового плаття, побачили його одягненого світлом, наче одягом не бачили навколишньої безлічі воїнів, і, повіривши пророкові, який сказав, тисяча тисяч служили йому, і тисячі тисяч архангелів стояли перед ним. Не шукали вершників колісниць, що пізнали, що він є той, хто взяв Іллю на вогняній колісниці. Євангелістів вони пізнали, які подібно до коней, супроводжували його, повіривши пророку, який провістив, про це сказав Захарія, що позаду нього коні білі, груді строкаті й сірі, білий кінь Матфей, бо він досить яскраво висвітлює втілення Господа, сірий кінь Марк, який написав Євангеліє, дуже кольористо строкатий кінь Лука, бо він висловив діла Господні досить красномовно і різноманітно, рудий кінь Йоанн, який показав між апостолами Божество Христа, наче блиск вогню, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І пророк Авакум назвав апостолів швидкими кіньми, які рознесли Євангеліє по всій землі, ти з конями твоїм поклав путь по морю, і визнавши образно морем весь світ, вони шукали Господа воза, прикрашеного каміння, виставленої порфірою царської зброї. Вони наперед знали, що віз його спрямовується херувими і серафимами, шестикрилими світочами, бо повірили словам, ти, який сидиш на херувимах, і явився. Отже, отримавши від Бога откровення віруючий єрусалимський народ, не спокусився нікчемним лошам і змінився пришестям владики, тому тільки вони, побачивши, що Господь сів на лоша, відразу, будучи спонуканим пророками провіщенням, взявши фінікові вітки, говорили один одному: чого ми чекаємо і не виходимо на зустріч з фініковими вітками до духовного фініка, плід його повний солодкості і безсмерті листя його це ліки для всього світу, стовбур його, тобто древо Христа, спасіння всього світу і трофей перемога над дияволом. Ми чули, що наша церква волає в піснях пісень «Заліз би я на пальму, схопивши за гілки її, випередимо церкву язичників і будемо вітати як духовного фініка і як царя сильного». Під час цих слів народу, його дій та прославляння ним Господа архієреї і фарисеї, сильно засмутившись, осуджували народ словами: що ви робите, навіщо легковажно марнословите? Підходьте до сина тесляра, звідки ми, як до Бога, Господом називайте його. Хто не має на голови прихилити, втручайте царським вигуками сидячого на осляті лошаті, хіба не в нас його батько і його мати? Перестаньте легковажні, і коли ні, то будете покарані. На те ми послані, щоб стежити за легковажним серед вас і виплачувати покарання за зухвалість. Народ, оточивши ці слова архієреїв, не обурюється і підпадає їх під свої благодаті, осуджує нас, Погрожуєте нам покаранням, начебто ми вголошуємо богохульство. Хто заслуговує покарання, ми, які читаємо Писання і не вникаємо в нього, чи не які слухаємося, дотримуємося Його, ми обманюємося, приносячи Господу фінікові вітки, чи не він є фінік правди, чи не про нього виконав пророк, праведний фінік розцвіте, і кедр, що в лані примножиться, чи не він дав зір сліпим, чи не дарував він безперешкодно бігати кульгавим, чи не примусив розслабленого нести постіль, на якій його принесли, чи не воскресив із мертвих чудоденного Лазаря, чи не за всіх царі радитесь убити Лазаря, чи не ви відкинули камінь, а самі наче камні не дієте у невірі, чи не вам він надав розв'язати похоронні плини, що ви не лихословили один за одним, як по сліпому при народженні, ніби він вискочив із гробу? Ви, фарисеї, завжди обмовляєте прекрасне противитеся віруючому, тому ви не змовилися Лазаря вбити. Він знищив віру народу. Якщо вб'єте Лазаря, то хто ж хіба він не зможе знову його воскресити? Подивимося, хто втомився, ви вбиваючи, чи він воскрешаючи, ви ділами насильством вбиваєте, та він воскрешає словом. Хто більше стомлюється, хіба слово не легше за діло? Хіба не обманюємося, фарисеї, що підійшли до Господа, як до царя, поглядаючи на лоша, ми не більше змінюємося, ми пізнаємо сильного царя, і є в нас під рукою Писання, що ви розумно навчилися, що не обманюємося, а ви помиляєтеся, у нас пророк Захарія, згорніть його словом, побійтеся його серпа, помсти, бо занадовго наперед було честі юдеїв. Він вигукнув: радій від радості, дочка Сіон, торжествуй, дочка Єрусалима, ось цар твій прийде до тебе праведний, і який спасає, лагідний, який сидить на ослиці, на молодому осляті, сину під яремним. Ми не помиляємося читати Писання, бо знаємо царя, благодіємо самі собі в тих, що сумніваються, не вертаємо. У нас є пророк, і ви не хочете задумати над ним і пророцтвом. Отже, підступіть, фарисеї, наскільки ви нас тісните, наскільки сильніше пробужите наше бажання і ревність. Тому ми не помиляємося, коли волаємо: благословен хто ім'я Господнє, Осанна вишніх. Ми знаємо це ім'я, фарисеї, це ім'я і звільнило нас від Єгипту, зробило нас морем приходім, пустелі населило і поселило нас у землі, яка тече молоком і медом, приготувала пророчий заклик, і нехай узнають, що ім'я тобі Господь, що єдиний Всевишній по всій землі. Про те, що народ слухняний, архієреї непокірні, послухи євангеліста, первосвященники змовили вбити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса. Бачивши архірейське безглуздя, щоб нищити віру народу, вони змагалися Лазаря вбити, кажучи між собою: якщо ми вб'ємо тільки Ісуса, а Лазаря залишимо живим, то не буде від нього нам жодної користі. Дивлячись на нього, вони вірять у нього, щоб після смерті нам не було перешкоди чиїсь вірі. Ісуса вб'ємо Лазаря, щоб нам абсолютно знищити пам'ять про нього. Що ж таке інше говорили архієреї, як люди відсталим розумом, які не розуміли, що Господь, який мав віддатися добровільної смерті заради безсмерті світу, не думав залишити для світу на згадку тільки Ізраїля та його воскресіння, але й свій нездоланний хрест, який вони не в змозі будуть ані зруйнувати, ані приховати, ані скасувати, яким виявляє силу своєї дії у всьому світі, який дім діє без знака Христа, без трофея проти демонів, без захисту душ, який корабель без стерна Христа, яке місто не має Христа вартовим, який цар не прикрашає хрестом своєї голови, яка діва не має хреста замість палиці, яка церква не укріплена хрестом, наче мурами. Хрест вночі світить і вдень служить світочем, зиму прикрощі, весну літо, встановлення шлюб скріплює, дружбу примножить і всяко доброму ділі панує. А ще євангеліст, добре розглянувши цей уривок від початку, тепер почув слова євангеліста. Ісус же за 6 днів до Пасхи прийшов у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Який же день за 6 днів, який теперішній день, який знаменує Івана Предтечу, як Іван йшов перед Господом, так і цей перед Воскресінням, як Іван рукою, вказуючи на Господа, говорив: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Так і цей, вказуючи на майбутнє Воскресіння, вигукував словами: ось мати тих, які мають народитися знову. За 6 днів до Пасхи послухайте цей день, не просто за 6 днів до Пасхи, щоб ти навчився очистити себе від усякої скверни плоті й духу. Це день очищення, щоб ти очистив себе від всякої нечистоти, щоб викинув ворожнечу і припинив гнів, що погасив наклепи, щоб напружив любов, збільшив любов до Бога, щоб не тільки не святкував, але й Бог святкував з собою. Якщо ти не даси бідному, і він буде засмучуватися, і ти святкуватимеш, то гляди, щоб ти не отримав відплату того багача, який щодня блискуче, веселячись, не дав Лазареві крихти. Отже, дай бідному свої трапези благодій Богом, щоб ти назавжди святкував, і бідний був з тобою, а коли не виявиш милості до свого єдиновірного бідняка, який потребує втіхи, то він не облагодійний тобою, вимушено піде до єретика і буде втішений ним, а ти буде більш однолюбний, ніж ти. Як кожен єретик нападає на пастиря, то що ж євангеліст? Ісус за 7 днів до Пасхи прийшов у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив із мертвих. А мудрість Господа, він воскресив Лазаря, щоб дратувати диявола, послухав у деякі слова, коли побачив диявол під час виголосу Господа: Лазарю, вийди геть, що все пекельне зруйноване і підземне сили не можуть його втримати, що після за видінням царським віленням, або краще сказати, за дією божественної волі, волосся Лазаря зверху корінювалося, ослаблені нерви стягувалося, запалене тіло наповнювалося, розрізані кістки, з'єднувалося живе дихання, поверталася величниця душа, займала попереднє старе помешкання. Коли це і все інше він бачив, той страху неспокій показував своїм цілими словами: опирайтеся, будьте сильним, не віддавайте мого царства, бо що я терплю влада смерті, придбана мною гріхом, хто був у моїй владі 4 дні, того тепер я віддаю через насилля, зі мною станеться нещастя, я почув виргати тих, кого поглинув, не через Лазаря, тільки я плачу, я боюсь, якби не втратити інших, які утримав від Адама до нині. Мене потрібно старанність і багато сил. Якщо наперед не захоплю того, кого відбирає у мене слово, то він знищить усе моє існування. І знайшов, що мені робити, знаю, що мені робити. У мене є помічником юдей. Приймає собі Юда, він завжди виявляє мені прекрасні послуги, будучи сріблолюбцем, він оцінив миро жінки, яка прийшла у 300 динарів, для неї засмучення. Він оцінив миро у 300 динарів, а владику світу продав за 30 динарів. Мені потрібно неабияк старатися, щоб приготувати хрест. Він узяв у мене Лазаря, а я стягну його сюди, прилучу до мертвих, щоб він знав, що не потрібно воювати проти більшого. Пекельні сили у відповідь: ти хочеш цього Ісуса скинути сюди, глянь, не поклич лиха на самого себе, у тебе є досвід боротьби з ним. Не боровся з ним у пустелі, хіба на тричі ти відходив і тричі впав, якщо він зійде, ну то що ти думаєш робити? Порадившись про це та інше, диявол збуджував юдеїв велику заздрість, підбурював убитим воскреслого з мертвих у Лазаря і приготував хрест для Господа, що проклясте стало благословенням на дерево Христа, спасінням для всіх. Воскресіння Лазаря диявол був приголомшений, фарисеї збентежені, Марфа засвідчена, Марія прославлена воскресінням провіщене, учні зцілилися, і багато хто з юдеїв, які увірили, зустріли Господа нашого Ісуса Христа, гілками і віттями гукуючи і кажучи: Осанна вишній, благословен хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїль, йому слава, держава на віки віків. Амінь.